Я взяла з собою палатку. Я живу в палаці.
Ви це чули?
<laughs> Знову ж, всі навколо мене, вони знають, що я живу в палаці.
Тут якийсь окремий campsite є, чи ти прям на пляжі, чи ти не здаєш свою локацію?
На пляжі десь заборонено, тому я знайшла де друзів, моїх друзів, які дозволили мені поставити палатку у них на дворі.
Так. У них на дворі? Оце це історія, оце ексклюзив.
Так. Але я розумію, для чого я це роблю.
Для чого? Розкажи нам, це твоя ціль?
Це моя ціль мати в моєму резюме строчку про канадський experience. Це моя ціль. Коли ти приїжджаєш, це добре також, але коли ти усі дні на кінофестивалі і ти спілкуєшся, ти бачиш кожен день нових людей, і вони вже знають, хто ти. Тож наступного року, коли я буду посилати свою заявку на нову, я надіюсь, так, на повищу позицію, вони будуть знати, хто я така.
Вже претендуєш на позицію вище. Супер.
А, це Гуля, яка тут бігала і жила тут в палаці, і цілими днями сиділа у Гімлі кінотеатрі і допомагала.